В суботу ми отримали рішення суду, безпрецедентне, як на мене, рішення суду, яке війде в історію, на жаль, як черговий приклад залежності судової гілки влади від центральної. Чесно кажучи, я думав, що здивувати чернігівців якимись рішенням судів після рішення Варівського суду, який в минулому році відсторонив від посади мера міста Атрошенка по статті, по якій навіть не передбачено було відсторонення від посади, максимум штраф. Я думав, що здивувати вже буде наш важко. Але Шостий апеляційний суд і Чернігівський окружний адміністративний, у них вдалося виконати це завдання. Вони постановили, що бюджет громади міста це не повноваження громади. Да, так і написано. З 2 жовтня іменем України, як то кажуть, суд ухвалив, що бюджет це відповідальність і повноваження виключно одного чиновника. Які до громади взагалі не має жодного відношення, який призначений з Києва, який за півтора року на, посади, на посаді неодноразово демонстрував зневагу до громади, який запам'ятався тільки діями проти чернігівців, не турботою про безпеки міста чи оборони її, а виключно бажанням нашкодити, і який на звернення депутатів прозвітувати. Про півтора роки своєї роботи на посади, навіть я його проігнорував і почав бігати і пояснювати, що це не повноваження депутатів, слухати звіт. Тепер ця людина одноосібно буде розпоряджатися бюджетом 300-тисячного міста. Абсурдність цього рішення можна розглядати в двох площинах. Перша площина це юридична, друга це практична. Два слова буквально про юридичну площину, яка ну, просто робить це рішення абсурдним, це зробити дуже просто: відкрити Конституцію України, який основний закон нашої держави. В ній є 143 стаття, яка чорному по білому говорить про те, що виключно на сесіях міської ради приймається бюджет громади. Тобто це виключне повноваження міської ради. Крім 143 статті Конституції, яка взагалі ну її не може жоден суд спростувати, є закон про правовий режим воєнного стану. В ньому є 10-та стаття, яка чітко говорить, що тільки після рішення Верховної Ради начальник військової адміністрації наділяється повноваженнями місцевого самоврядування міського голови, міської ради і виконавчого комітету, тільки після рішення Верховної Ради. Як ви знаєте, президент України цю постанову Верховну Раду вніс в лютому 2023 році. Вона не була підтримана Комітетом з національної безпеки і розвитки. І вона в залі навіть не голосувалася. Вона була денному, Але, за словами депутатів, у них не було голоси за цю постанову і її навіть не поставили на голосування. Відповідно, цими повноваженнями МВА ніхто не наділив. Але через тиск на судову гілку влади вони намагаються ці повноваження все-таки надати. Є відповідь на запит міської ради Міністерства фінансів, який чітко говорить також свої відповіді, що бюджет приймається на сесії. Є на запит з іншого питання відповідь Міністерства юстиції, який чорним по білому говорить, що без рішення Верховної Ради не наділений військова адміністрація повноваженнями, які стосуються місцевого совредування. Є висновок Національної академії наук на восьми сторінках, дуже грамотно професор заслужений. Працівник цієї національної академії наук роз'яснює по пунктам, що без рішення Верховної Ради, військова адміністрація може займатися лише вузькими питаннями, які пов'язані з забезпеченням безпеки і обороноздатності міста. Все крапка. Але попри це, попри це і є здоровий глуз кінці кінців, але суд, очевидно, під тиском. Я в кінці цього питання скажу, чому мені відомо, крім якихось своїх джерел. Публічно, що це рішення було прийнято внаслідок телефонного права, приймає таке рішення. Практична площина, практична площина виглядає наступним чином: Ну дивіться, що таке бюджет. Це документ, який приймається на рік депутатським корпусом за поданням всіх розпорядників, а це структурні підрозділи, які не підпорядковуються військовій адміністрації, які взагалі до неї ніякого відношення не мають. Це всі управління, комунальні підприємства формують свій запит на рік. Далі, як зазвичай, це буває. Я, як виконуючий обов'язки міського голови, потім бюджетна комісія, потім депутати аналізують, десь ми скорощуємо, десь ми бажаємо необґрунтовані якісь питання, десь ми знаємо, які проекти ми почали, і щось паралельно потрібно зробити. Ми цей запит доводимо вже до документу, який виходить на сесії. Далі це робочий документ, який протягом року неодноразово коригується. Як він коригується? От місто це живий організм, Десь щось порвало, десь аварія. От зараз колектор раніше було провалля. Є необхідність протягом року встановити когенерацію, тому що ми отримали установки. Є мільйон питань, є економія по якихось питаннях і цю економію перерозподіляється в рамках інших статей. Тобто це живий організм, який формується людьми, які цим, цим бюджетом працюють. Це структурні підрозділи міської ради, які по суті. Підпорядковуються виконкому і міському голові, там, в даному випадку виконуючи обов'язки міського голови. Військова адміністрація це взагалі паралельний орган, який потрібен, відверто кажучи, як там, я не знаю, Зайцю світлофор, але відповідно, не маючи жодного відношення до цих органів, вона тепер може зупинити будь-яке рішення або взагалі заблокувати будь-яке рішення, яке стосується фінансування. Це абсурд. Як вони використовують ці повноваження, ми вже знаємо. Виключно для вирішення особистих шкурняків, зарплата, премія, машина, службовий кабінет, земля для радника. Більше я від них запитів за півтора роки спілкування особливо не бачу. Відповідно, на жаль, цей шантаж, цей шантаж він може призвести до того, що постраждає місто через абсурдне рішення суду, яке. Проігнорував я переконаний аргументи здорового глузду, законодавчу базу, і під тиском згори, під телефонним правом, це рішення прийняв. Це, на жаль, біда української демократії вже багато років, залежність судової гілки влади. І я переконаний, що такий стан судової системи в нашій країні це загроза нашій національної безпеці, національної безпеці України. Але маємо, що маємо. Що будемо ми робити? Міська рада готує вже, і ми будемо посилатися, позиватися з касаційною скаргою до Верховного суду. Я дуже сподіваюся, що Верховний суд знайде час і можливості розглянути всі ці аргументи, які ми надамо, і вивчити цю справу ґрунтовно, і прийме справедливе рішення. Верховний суд, ну наскільки мені відомо, він менш підвержений таким телефонному праву. Поки це рішення. Набуло чинності, і поки воно буде розглядатися Верховним судом, пройдуть місяці, на жаль. Ми з юристами зараз думаємо, як виходити з цієї ситуації. Буде внесений проєкт рішення і прийнято рішення виконкому про особливості функціонування міста та особливості бюджетного процесу в умовах цього рішення суду. Я думаю, що тут ми будемо керуватися 252-ю постановою Кабінету міністрів, яка чітко говорить, що тільки за поданням фінансового органу. А фінансовий орган він один в місті. На щастя, суд і законодавство забороняє створювати юридичні особи військової адміністрації, а, а фінансовий орган має бути виключно юридичною особою. Тому фінансовий орган у нас один. І згідно 252-й постанові, він може, тільки він може подати пропозиції зі змінами до бюджету. І тут я сподіваюся, що до колапсу міста не ведуть. Характерна деталь. Про що я хотів сказати? Ще 12 вересня, за по суті, рішення суду вийшло 2 жовтня, за три тижні до цього рішення. Перший заступник начальника військової адміністрації Бистров телефонував при мені. Ну, я був не з Бистровим, а з людиною, якій він телефонував, голові бюджетної комісії Волоку Руслану і повідомляв про те, що вже є рішення суду яким міську раду позбавили повноважень приймати рішення по бюджету, також в цей же день він прислав смс начальниці фінансового управління Лисенко, в якій також повідомив, що вже є рішення суду, згідно яким повноваження по бюджету тепер прийшли до військової адміністрації. І заходив особисто до керуючого справи виконавчого комітету Фісієнка Сергія Івановича і теж пояснював, йому, що вже є рішення суду, яким. Це неповноваження міської ради. Я думаю, що ці три людини, мінімум, я думаю, такий самий дзвонок був казначейства, будуть свідчити, коли прийде час. І як можна знати про рішення суду, яке вийшло 2 жовтня, 12 вересня? Ну, навряд чи Віктор Едуардович має здібності бачити майбутнє. Ці здібності є тільки у мера Києва, заглянути в завтрашній день. Може, не кожен. Віктор Едуардович зміг. Або він знав заздалегідь. Про те, що буде таке рішення суду. Його повідомили ті, хто це рішення писав. І суд насправді нічого не розглядав, а просто легалізував те, що їм написали згори під тиском, але не встиг видати в дату, коли хотів Бестров, тому що засідання мало відбутися 11 вересня, дійсно, і 12-го мало бути вже рішення суду. Але засідання було перенесено. Ну, Бестров не знав про це. Тому це рішення результат телефонного права. і Тиску на судову систему влади. Ми зробимо все на, на тут. Я завжди говорив, що попри колапс, який на мою точку зору створений штучно, який пов'язаний з наявністю військової адміністрації в місті Чернігіві, яка була створена безпідставно, попри те, що воно вже є. Моя задача і задача нашої команди зробити все, щоб чернігівці якомога менше відчули на собі от такий колапс. І я сподіваюся, що, попри рішення судів, про бюджет громади, ми зробимо все, щоб місто працювало, функціонувало, і всі необхідні рішення приймалися і по підтримці Збройних сил України, і по підготовці до опалювального сезону, і по підтримці інфраструктури міста в нормальному стані.